Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Криптопенсія». Також зробимо купівлі для проекту «Мільйон з нуля», покажу, що там взагалі відбувається, що в нас там по ф'ючерсних угодах, тобто чи вдається нам заробляти взагалі на трейдингу. Все це з вами перевіримо сьогодні. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що саме там видається вся корисна інформація для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що ж, друзі, повертаємося до нашого портфоліо. Як бачите, у нас на балансі сьогодні є шістдесят дві тисячі гривень майже. Прибуток чистий наш сьогодні складає тридцять вісім відсотків або сімнадцять тисяч чистих гривень. Нагадую, що ми починали з п'ятисот гривень кожного тижня. І бачите, друзі, що на дистанції час він допомагає нам стати багатими. Так, я вам це наглядно показую в своєму прикладі, у своєму експерименті. Бачите, у нас було інвестовано сорок чотири тисячі гривень, загальна сума. І сьогодні будемо купувати наступні криптовалюти. Давайте повернемося до доларів. Повертаємося до доларів і сьогодні бачимо плюс чотириста доларів чистого прибутку. Це ще тільки початок, знову ж таки, в нас основний ріст буде ще попереду. Це особиста така моя думка, друзі, і ми знаходимося тільки в самій ранній, самій першій стадії ринку, в самій першій стадії ейфорії, хоча й ейфорії ще навіть не було. Переходимо, давайте подивимося, що у нас у портфелі відбувається. Ну, найкращий прибуток показує монета ікс ар пі. Стара монетка, яка була ще з попередніх циклів, і маємо по ній досить гарний прибуток в районі двохсот доларів чистого прибутку. Монетка Суї також показує непоганий прибуток, і монета AAVE також у нас є одна з фаворитів. Все інше, це в основному у нас є ефір і Layer два рішення, вони у нас показують корекцію, так? Тобто вони знаходяться в зоні накопичення і продовжують коректуватися. І давайте зараз перейдемо до нашої таблички, покажу, що це за таблиця. Ну, по цій табличці ми діємо, я показую, які монети накопичую, і це наш є графік інвестицій. Так? Тобто це той списочок, друзі, по якому ми маємо діяти, незалежно, що відбувається по рин-, на ринку, так? І нагадую, що ми біто-, біточок, ефір і ікс ар пі ми набираємо, не будемо фіксувати. Так? Тобто у нас стратегія трошки така довгострокова, і знову ж таки, друзі, якщо ви хочете заробляти гарний результат, то потрібно дивитися на дистанцію. Дивіться, сьогодні ми купимо наступні монети, ми маємо догнати по інвестиціях, догнати монету DOGE, монету toncoin маємо, маємо купити і монету AAVE. Тому давайте переходимо одразу до купівлі, переходимо до біржі, до біржі о кей екс, ссилочки ви знайдете в описі під відео. І давайте зараз купимо монету Dogecoin. Купимо її на п'ять баксів. І сьогодні вона коштує двадцять три цента, тому давайте купимо її на п'ять баксів. По маркет ордеру нажимаємо купити, купили монетку Dogecoin. І давайте я вам покажу взагалі по графіку, що там відбувається по монетці DOGE. Потім, потім пізніше ми поговоримо взагалі по риночку вже в наступних відеороликах, тому не пропускайте. Ну, давайте я вам відкрию загальний графік, це у нас є недільний таймфрейм. Ну, по Dogecoin, друзі, я розповідав, що у нас починається парабола. Так, багато хто там не вірить, що у нас там цей, цей цикл буде зовсім інакший. Друзі, ну що ви тут бачите? Ну, це параболічний рух, тільки-тільки його зародження, так? І кожний імпульс, як ми бачимо, кожен імпульс стає все різкішим, так, і корекції також ідуть більш імпульсивніші.
І наступний імпульс буде ще більш агресивніший, я вважаю, що ми оновимо A T H по Dogecoin, і це буде в районі сімдесяти центів. Потім знову буде у нас корекція, так, і вже далі буде йти медвежий цикл. Знову ж таки, ми про це ще поговоримо. Тому по монетці Dogecoin, я вважаю, її потрібно ще поки що утримувати. Знаю, що багато хто вже там починає фіксувати такі монети, як ікс ар пі, так, монети з попередніх циклів, це знову ж таки залежить від кожного, якого є ризик. І наступну монету ми купимо, давайте монету toncoin, переходимо одразу до купівлі, знову вписуємо тут в пошуку TON. Зараз купимо також на п'ять баксів монету toncoin, вибираємо п'ять доларів, нажимаємо купити і купили ми з вами монетку toncoin. Давайте перейдемо до графіку, швиденько зараз дам свої пару думок. Ну, по монеті TON, бачите, ось такі зарисовочки. Я показував, що в нас тут є ще є можливість спуститися ще раз в рівень в район трьох доларів, так, тобто бачимо, що тут є накопичення. І наступний супротив у нас буде в районі чотири вісімдесят. Ми побачимо тут перший такий відскок, так, можливо, побачимо деяку корекцію, і важливо цей рівень, звичайно, пробити на сильному імпульсі. Далі ми побачимо з вами висхідну структуру, побачимо оновлення A T H. A T H по тонкоїну це в районі восьми доларів, тобто від сьогоднішніх цілей до попередніх хаїв, друзі, це в районі сто п'ятдесят відсотків. Я розповідав, що по тонкоїну я очікую п'ятнадцять-двадцять доларів, це така перша ціль, де можна думати вже про якісь фіксації, так, тобто забрати як мінімум вкладені кошти. Знову ж таки, про стратегію фіксації ви дізнаєтеся вже на моєму YouTube каналі, я про це мільйон разів розповідав. Наступна монета в нашому списку сьогодні буде монетка AAVE. Також вона показує нам сьогодні вже непоганий прибуток. Давайте я вам покажу, вона показує в районі сто відсотків чистого прибутку, але ми все одно будемо купувати, тому що в нас є стратегія. Я буду її дотримуватися. Хтось там каже, що монетка AAVE вже на хаях, друзі, добре, це ваша особиста думка, можете її продавати, фіксувати, так, але я буду накопичувати. Давайте виберемо на всі кошти, які в нас залишилися, чотири дев'яносто дев'ять, і купимо монетку AAVE. Купили, і давайте я вам покажу далі, що відбувається з нашим портфелем. Це переходимо на сайт CryptoRank. Дивіться, друзі, у нас, якщо взяти за останні, за останні тридцять днів, то наш портфель від нашої загальної інвестованої суми виріс на сорок відсотків. Так, ми бачимо гарний прибуток по нашому портфелі, але це не те, за чим люди приходять в криптовалютний ринок. сорок відсотків це не та дохідність, від якої взагалі потрібно вже робити якісь дії. Так, знову ж таки, це крипта, друзі, і тут цілі зовсім інші. Набагато і набагато більше. Як бачите, ми накопичували, я давайте візьму за останніх три роки. Подивіться, ми починали з двадцять другого лютого, так, почався взагалі відлік часу двадцять четвертого року, і ми поступово накопичували кожних, кожного тижня п'ятнадцять баксів. Ми купували, накопичували і сьогодні маємо вже такий капітал. Тому, друзі, я знову ж таки повторюю, що дистанція тут ваш є основним вашим товаришем. Якщо ви будете дотримуватися стратегії і дисципліни, то ви отримаєте відповідний результат. Ми вже бачили, як в районі двох іксів чистого прибутку на наш портфель, так і знову бачили просадку сильну, тобто мінус шістдесят відсотків вже знову бачили, так, коли наш портфель спускався на шістсот доларів.
І сьогодні ми з вами бачимо знову прибуток. Тому я, як завжди, буду повторювати, друзі, що ринок дає можливості, дає можливості закупитися, дає можливості вийти з ринку. Кожен нехай собі вирішить, для чого ви прийшли сюди в криптовалюту. Отже, купівлі ми зробили по нашому плані, по нашій табличці, по стратегії, які ми діємо. Так, і сьогодні, зараз ми будемо переходити вже, давайте, до наступного проекту. Наступний проект це у нас є мільйон з нуля. Я більш детальніше про нього вже розповідав відеоролик, робив мільйон з нуля для тих, хто хоче з самого початку почати, але, так би мовити, запізнився для проекту криптопенсія. Це знову ж таки проект є трошки більш таким ризикованим в свою чергу, так, але є можливість заробити ще на ньому. Дивіться, мільйон з нуля сьогодні у нас також показує непоганий прибуток. І ми, суть його полягає в тому, щоб з самої мінімальної суми почати взагалі інвестувати в крипту. Це в районі п'яти доларів. Так, в нас був начальний капітал в районі ста доларів, хоча сьогодні бачимо вже приріст до спотових інвестицій, бачимо п'ятнадцять баксів є. І ось така в нас взагалі табличка є, це спотові інвестиції, і також ми застосовуємо трейдинг, копі-трейдинг. Зараз я вам покажу результат, і ми будемо цей копітрейдинг використовувати для того, щоб прибуток, який буде даватися за рахунок трейдингу, інвестувати в спотові інвестиції, довгострокові. Монетки в нас тут вже є зовсім інші, не такі, як були в проєкті криптопенсія, так, тобто тут монети вибрані на такий довший термін, так, і ми будемо його просто не продавати, ці монети, тобто ми будемо їх просто накопичувати. Так, ви побачите, що буде на дистанції з цим портфелем. Звичайно, мені самому цікаво, що з цього вийде. Бачите, що сума інвестицій сьогодні вже є в районі шістдесяти доларів. Ми вже зробили, ми інвестували спочатку п'ятдесят баксів, потім ми докупили два рази вже біток і ефір, і сьогодні будемо купувати по списку наступну монету, це монета ікс ар пі. Все це я роблю на біржі BingX, тому що тут є гарний копітрейдинг, його можна підключити. І дивіться, сьогодні у нас на балансі є вісімдесят один долар. Це наші спотові інвестиції. Зараз ми докупимо, давайте переходимо одразу до купівлі на спот, і я зараз куплю монету ікс ар пі. Тут в пошуку вписуємо ікс ар пі ю ес ді ти. Чому саме біржа BingX? Тому що, друзі, тут є копітрейдинг, який я особисто запустив, і я особисто повторюю за своїми угодами. Так, тобто ви зараз все дізнаєтеся. Дивіться, тут є у нас рин-, ринковий ордер. Давайте виберемо ліміточку, виберемо ось це і купимо, давайте на п'ять баксів, виберемо п'ять, вийде у нас півтори монетки ікс ар пі, нажимаємо купити. Давайте перейдемо в наші активи, я вам зараз дещо покажу, як там взагалі наш копітрейдинг поживає. Дивіться, переходимо сюди. Пам'ятайте, що ми починали з п'яти-, з п'ятдесяти доларів. Копітрейдинг полягає, основна суть в тому, щоб накопичувати капітал. І коли тут буде сума сто доларів, я вже почну весь той прибуток направляти на спотові інвестиції, довгострокові. Давайте перейдемо, подивимося, скільки тут взагалі є в нас, який прибуток. Бачимо, що є в нас плюс шість доларів. Зараз є відкрита позиція по суї. Я її особисто, бот особисто торгує, так, тобто я показую результат. Ось бачите, історія позиції. У нас тут є кожного дня відбувається по дві-три угоди, так, тобто є в нас плюс ось такий, і кожного дня в нас бот торгує. Сума копіювання у нас п'ятдесят доларів. До речі, друзі, якщо ви хочете складний відсоток застосувати, то вам потрібно дивитися, чи є в нас позиція відкрита. Якщо позиції немає, то ви можете нажати тут «Змінити ордер», так, і ось цю суму, яка в нас вже є згенерована, шість доларів чистого прибутку, перенаправити її знову на новий, на новий ордер. Так? Тобто, дивіться, я зараз цього робити не буду, тому що є відкрита позиція. Коли позиції не буде відкритої, ви нажимаєте тут швиденько змінити, змінити кошти, так, тобто вивести їх, тобто виводите з прибутком тим самим, так, і потім заводите заново уже з тою сумою, яка вам, яка вже нагенерувалась, так, тобто п'ятдесят шість доларів, які вже є. Це для того, щоб використовувати складний відсоток. Так, я розум-, я думаю, ви розумієте математику взагалі, і для чого я це зараз сказав, щоб наш актив примножувався, сам на себе працювали. Так? Тобто, ну, я думаю, ви сенс зрозуміли. Тому позиція поки що зараз є відкрита. Я не рекомендую робити це тоді, коли у нас є відкриті, відкриті ордера, так? Тому що потрібно дочекатися, поки позиція закриється, так, і потім вже робити ось цю маніпуляцію. Буквально за десять секунд потрібно вам швиденько це все зробити, тому що угоди тут буквально видаються по дві-три угоди в день, так, і досить непоганий прибуток. Це, до речі, друзі, менше, ніж за двадцять днів ось такий прибуток є, тобто десь більше десяти відсотків до основної суми. Я вважаю, це взагалі круто, крутий результат. До речі, я про це зніму найближчим часом більш детальніший ролик, так, про копітрейдинг, про результати, які в мене є особисті. Ви це все дізнаєтеся. Знову ж таки, це все ризики, так, маєте розуміти, що ось ця сума – це та сума, яку ми можемо повністю втратити на сильному дампі, сильній корекції криптовалютного ринку п'ятдесят-шістдесят відсотків, буквально однією свічкою денною, то ми просто втратимо ось цю суму, бо бот не витримає цієї корекції. Але, друзі, коли тут буде вже більше ста доларів, так, і буде нам також генеруватися прибуток кожного тижня, то ми ось цю суму, чистий прибуток, будемо направляти на довгострокові спотові інвестиції. І будемо набирати ще більше наших монеток. І виходить так, що ми інвестували начебто невелику суму, так, але за рахунок того, що у нас є копітрейдинг, наш капітал продовжує рости, і ми отримуємо ще більше дохідності. Тобто ось так я зробив такий експеримент, я не знаю, що з цього вийде, знову ж таки, я ділюся з вами просто результатом. Ну, якщо завтра скамане і дійсно буде падіння, друзі, ну то я втрачу п'ятдесят доларів. Я вам показав ось ці всі ризики, тому що, ну, де ризиків немає, друзі, там немає дохідності, маєте це прекрасно розуміти. Ось такі монетки ми вибрали в довгостроковий спотовий портфель інвестиційний на один, два, три, навіть більше років, так, і подивимося, що буде з цим на дистанції. Будемо, звичайно, дивитися, що буде з цим на дистанції, тому що тут гарантій ніяких немає. Я постарався вибрати тільки ті монети, які мають шанс пережити медвежий наступний цикл. Знову ж таки, це не фінансова рекомендація. Силочку на біржу BingX ви знайдете в описі під цим роликом. Ну, по проекту мільйон з нуля, бачите, що у нас ось такий результат, інвестовано є шістдесят доларів і чистий прибуток двадцять шість відсотків. По проекту криптопенсія сьогодні бачимо чотириста доларів чистого прибутку, тобто тридцять вісім відсотків. І нагадую, що в мене є ще проект CryptoSyndicate. По проекту CryptoSyndicate там в районі тридцять дев'ять відсотків сьогодні є, і він є більш волатильним. І коли тут по криптопенсії, наприклад, там показує ось такий прибуток, то через певний проміжок часу проект CryptoSyndicate, він обганяє взагалі прибутковість, так, і показує набагато більший прибуток, тому що, ну, відповідно, там є монети більш волатильні і високоризиковані. І не мемкоїни, друзі, тому що я в мемкоїни не сильно вірю, так, знову ж таки, це кожен нехай собі вирішує. Тому ось такі купівлі ми сьогодні зробили. Я більш детальніше найближчим часом поділюся по копітрейдингу такою інформацією, тому що це, знаєте, досить гарний інструмент для заробітку, і я рекомендую вам відноситися до нього серйозно, тому що це Інструмент, який можна дійсно використовувати на дистанцію і примножувати свій капітал. А зараз, друзі, якщо вам взагалі сподобалося, то підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам всім за перегляд, дякую за позитивні коментарі, дякую, що підтримуєте, мотивуєте мене рухатися далі. Буду для вас старатися давати ще більше корисної інформації. А зараз бажаю вам усім терпіння, профіту і до зустрічі в наступних роликах.